Всім привіт, друзі! І мене звати Никита. Це не Паша TV, тому що, ну, Паша TV зараз десь ходить, і він попросив 5 людей оцінити його готель, друзі. Так, він робив свій цілий готель. І я п'ята людина, яка буде оцінювати його готель. І самі ось він. Як вам такі масштаби від кріпера? Так. Я сьогодні буду оцінювати, і в мене навіть є свій блокнотик. І я навіть не знаю, що в ньому таке, бо то і він асистував на цю всю споруду. Це ось на цю всю, тобто це він. Він теж буде працювати у кріпері. Ми потім ще все занесемо, але це буде все потім. Так. Ти хочеш проходити? Проходь, ну ладно, я піду. Так, здрасте.
Привіт.
Я цей, ну, ви, мені сказати, хто я не треба, я Никита, я, ну, п'ята людина, яка оцінює цей готель, я піду, добре. До побачення.
До побачення, цініть правильно цей готель.
Ставлю за обслуговування десь, ну, навіть не знаю, напевно, що ж поставити? Ну, думаю, 7 нормас, думаю, 7 нормас, ну, так, далі. Ну, в принципі, перший поверх нормас теж. Вау, вау, мені прям це дуже подобається, тому я поставлю, ну, теж поставлю, ну, 8. 8, прикольно. Мені подобається таке освітлення, прикольне, прям імба. Так, тут, ну що, ну, такі будуть в нас хатки, нормальні такі. Ну, за корпус хати, ну, 7. 7 нормас, мені подобається. Далі. В туалет. Мужський. Вау, прикольні такі пісуарчики, туалетки. Ну, звичайні такі прикольні, мені подобаються. І я поки ніхто не бачить, схожу в туалет. Стоп. Ні, ви що, серйозно? Це ж геній придумав. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп, оп, бан приєдналося і від'єдналося. Йо-моє, це просто геніально. Ладно, пішли далі. Ну, жіночі там такі самі, ну, я ставлю 10. Мені дуже подобаються туалети, тому пішли далі. Мені там прям дуже подобається. Так, ну, знаєте, от туалет реально мені дуже сподобався. А що в нас там далі? А далі в нас сюди нам. Так, скоро збудують, як я поняв, хатки, квартирки. Ну, це таблички для того, щоб зрозуміти, яка квартира, ну, де квартира і плюс, Просто щоб не протікала вода. Так, ну кухня мені особливо подобається, вона прикольненька така, тут для одного 4, тут 2, 3 людини. Коротше, нормас. Мені подобається, я поставлю 8. 8 балів, мені подобається, прикольно. Далі. Спускаємося вниз і ліфти мені теж подобається, тому я поставлю 9 поставлю. Нормас. Мені подобається 9, тому можна йти далі. А що в нас далі? Освітлення зробив, ну, в принципі, все. В принципі, все. А, ну, в принципі, зовнішність. Зовнішньо треба ще теж зрозуміти. Ну, наскільки балів, тому пішли, пішли. Мені от особливо подобається, особливо подобається. Так, блін, вже я до ночі це знімаю. Ну, не проблемка. Оп, ладно. Ну, давайте подивимося зовнішньо, як вона виглядає. І особливо от мені дуже подобається така велика громадська структура така, навіть зад є. Тут для небезпеки, ну, для безпеки, щоб не були ніяких мобів, а вони спавнилися із-за ночі. Ну, мені подобається. Мені подобається. Ну, поставлю 10, звісно. Ой, не якісь 100. 10 мені дуже сподобалося. Ось так от. Я не поняв. Це що тут павук цей робить? Я взагалі нічого не розумію. Як цей павук сюди прийшов? Я. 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 Іди звідти. Фух. Так, ну, давайте. Моя оцінка зовнішня. Мені подобається зовнішня, як вона виглядає, тому давайте поставлю 10. Звісно, 10. І мене звути. Ой, ну, ой, це оцінка готеля номер 5. Ой, номер 5. Номер 5. Тепер писати автора, а саме я. Мене звати Никита. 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 Та блін, я не Микита, я Никита. Никита. А, блін, ще фамілію свою забув що. Думаю, я Масля... Що, Маслюк. Никита Маслюков. Так. Все, друзі, це була моя оцінка готеля. Мені він дуже сподобався. Такий прикольний. Давайте зараз дам. Так, здаю, здрасте, ще раз. Давайте подивимося ще оцінки інших. Тут, надіюся, інші теж нормально так. Ну, пооцінювали це, а не просто все там чи 10, 10, 10, чи 0, 0, 0. Погнали. Так, це 4, 5, ага, да. Ну, так, погнали. Оцінювати. Перше. 7, 7, 9, 6, 10. Ну, нормас. Це від кого це автор Оксана Васильєвна. Васильівна. Давайте читаємо.
Ну, нормас, мені подобається такі. О, маю таке осуджу, таке осуджу, ладно, пішов. Наступний, хто в нас автор, це Георгій Гадзе. Короче, ладно, пофіг. Ще раз, давайте ще раз. Гон Гадзе якось. Я не... Короче, неважливо все. Давайте, ну нормас. 100. 4, 5, 7, 4, 1, 5. Короче, фу. Він взагалі не вміє оцінювати. Наступний це Алекс Листопан. <laughs> Ми що, в листопаді народилася? Так, читати. Читати. Та давай. Десь, ну, нормас, мені подобається, як вона оцінювала, тому можна. Ну, це моя. Я Никита Маслюков. Так, от оцінки. Дякую всім за перегляд. Я це відео передам Паші ТВ. Надіюся, він це викласть на канал. Всім дякую за перегляд. Ну, всім баю-бай. І чекайте нові відео з пародії і все.
Друзі, і як я і обіцяв, я наступний зніму реакцію на свій готель. Так, друзі, ми з командою створили цілий готель. Так. Просто це з розуму можна з'їхати, друзі. Блін, тут вітер великий, звісно, але давайте продовжимо. Так. В мене є, от, мені передали реакції, я їх почитав і нормально. Давайте тепер я буду робити теж реакцію. Я такий теж буду оцінювач, я головний оцінювач. Погнали. Заходьте, ви нас майбутній. Колега. Добрий день, я тут свій, мені казати нічого не треба, я просто сам пройду.
Добрий день.
Я вам за персонал. Стоп. Як вас звати? Бос? Той самий мій підписник? За підписника я. Ну я йобаю, вітер, вітер, вітер. Десятку за підписника. Ну, за персонала. Вау, сходинки теж імба. Теж імба. Мені подобаються такі прикольні. Вау, йо-майо. Це просто імбулічка! Імбулічка! Мені дуже сильно подобається, теж десятка. Освітлення імбове. Далі в туалет, тут теж вітер, пофігу. Тут вітер, коротше, цей. Неважливо чому, я ж записую через мікрофон тут. Через мікрофон, ну коротше, записую голос тут, йо-моє, дуже. Так, пофіг. Туалет імбові. Не Та ви що, реально? Ай-яй-яй, оце зробили. За туалети теж десятка. Мені б туалети теж подобаються. Нормас. Далі. Хата, йо-моє, як тут вітряно. Ладно. Надіюся, мене чутно нормально. Ну, хатки нормас, мені подобаються. Я тут реально сюди переїду жити, друзі, коли тут зроблять інтер'єрчик. Давайте ліфти відкриваємо. Давайте спочатку всю хату. Ага, нормас. Далі. Наступне. Та тут всі однакові, тому дивитися не треба, да? Краще сразу приїхати сюди, йо-моє. Короче, ладно. Ну, мені от столовка подобається, за неї теж от можна. І за це, і за це, коротше, десятку, ну і за інтер'єрчик, ну, і за комнатушки. Все мені подобається сильно. За ліфти. Імбові ліфти. Ну, взагалі, я вважаю імба. Імба! Імба мені подобається. Дуже сильно вона мені подобається. Можна далі. Зовнішнє, останнє і зовнішнє воно теж просто. Муа-муа-муа. Ну, друзі, якби я створив цей готель, тому ну, це, тут було і так зрозуміло, чому я все поставив 10. Оці. Ну, оцінка. Давайте я зараз що. Я вам не буду свою фамілію казати. Я сразу напишу ТВ. Павло ТВ, все, мене звуть ТВ. У мене фамілія ТВ, все. Я здавати все це. Ну, я вважаю нормас так. Готель імбуліч. Просто сразу, видно, що сразу прям народився на цій роботі. Друзі, це моя була реакція. Як вам цей готельчик? Я буду ще більше робити від кріпера такого таланту. Блін, я забув свою книжечку покласти. Блін, тут вітру. Ну, з вами був, як завжди, я, Паша TV. Це мій готель. Чекайте від мене ще більше таких споруд від кріпера. Дякую всім за перегляд. Всім bye-bye! Я піду переселятися вже жити.